Слава Україні! Героям слава! Друзі, 14 березня 2025 року. Я буду обрізати кизил. Я його в минулому році обрізав. Хто бачив, дивіться, бачите, як він виглядає. Ми залишаємо гілки, які на бік, а всі ці, що догори, ми видаляємо. Чому ми видаляємо? Тому що вони будуть затуляти іншим, і тут не буде сонця, і не буде цвісти він. Ось бачите, майже цвіте. Майже цвіте він, я не буду повністю знімати, буду потім покажу, що з того вийшло. А це є. І потім, після того, як я обріжу, покажу, як воно вийшло. Ось, бачите, те, що догори, ми видаляємо. Видаляємо на щось. Ось. Бачите, гілки йдуть. Краще, щоб гілки йшли сюди, сюди тако йшли, ну не виходить так. То я може зріжу в цьому році ось так, ось так. То піде і туди, і туди. Так залишимо. Ця йде правильно гілка, цієї ми не зачіпаємо. Ця, відповідно, пішла догори. Ця майже добре. Ось, можливо, в цьому місці я її вкорочу. В наступному році буде видно. Дивіться, тут пішла сильно догори, тут було на бік. Це в минулому році ми притнули тут. Ось ми зараз її притнемо. Ось тут. І нехай вона собі буде. Те ж саме зробимо тут. А цю ось тут тако. Хай щось тут буде для зав'язі плодів. Дивіться, тепер тут беремо. А повністю ми її, видно, не буде навіть наверх пускати. Тут вона гарненько пішла сюди. Тому ми її, може, навіть і тут лишу, хай буде чуть довшечка. Ці всі будемо, оцю буду видаляти. А, видно, видно, оцю буду видаляти. Ось. Ця так само пішла догори. Але тут є гарненько на бік. От ми її на цьому і на цьому ми її зараз видаляємо. Так, тут пішли дуже сильно догори, але тут є і тут є на бік. А ось тут було видалено, бачите, і тут є на бік, і тут можна. Ми її отут, ось тут зараз і лишимо. О, притнемо зараз її тут. Ось. Так само з цією зробимо ось так. Цієї нам догори не потрібно. Тут зробимо ось так, щоб на боки було.
Тут зробимо ось так. А в наступному році ми побачимо, як що робити. Ну що, друзі, я більш-менш його чуть-чуть обрізав, на боки вам показав. І зараз, як я вже завершу все, тоді я покажу. Покажу, що з того вийшло, що з того лишилося. Дивіться, висота верхівки, верхушки дуже висока. Я зараз стаю на ось цю драбину. Оця частина мені до носа достається. Сам стаю сюди, сюди. І скільки я зможу дістати до верху, я його вкорочу. Ось такий, друзі, вийшов кизил. Може, ще не всі гілки я обрізав, може, ще придивлюся, він в мене біля хати росте. Можливо, ще якусь притну. Ось цю, наприклад, потрібно чуть-чуть притнути. Ця, бачите, хоч і на бік вона пішла гарно, але вона може нижнім затуляти з часом. Ну і так. Можливо, на наступному році ще й так. Ну, можливо, врожаю і не буде. Бо передають заморозки, а він ось ось зацвів, майже цвіте, то я не знаю, як воно буде в цьому році. Але обрізку я зробив. Ну і ви щось для себе побачили, як що до чого робити, як обрізати. Ну, сильного загущення не потрібно робити, потрібно все рівно частину пагонів видаляти. Наприклад, ось ця гілка, бачу, вона хоч іде, вона йде рівно, ніби горизонтально, не вертикально, але вона ж затуляє цю гілку. То ми її в цьому місці ось притнемо. Притнули її в цьому місці. І вона ж для цієї не буде заважати. Так само ось цю таку притну. Добре, друзі, дякую всім за увагу. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Нехай всім щастить. Перемоги над одвічним ворогом. Слава нації! Смерть Російській Федерації!